Милі друзі, це же я вам також ще сьомий ролик хочу вам сказати. Милі друзі, я вам так скажу, яка я з Ісусом щаслива, яка я благословена людина. Милі друзі, я полюбила того, який живе далеко від землі, який живе далеко від всієї миру жорстокого, гріховного, перелюбного і временного, який живе далеко за зірками, який живе далеко за галактиками, який живе на десятому, на двадцятому небі. Це Бог, Бог во плоті, Ісус Христос, Спаситель усієї землі і неба, Ісус Христос, Творець всіх світів, всієї землі, всього живого, це Бог во плоті, Ісус, який мене возлюбив, який мене спас і помилував, який пролив свою пречисту кров за мене і за всіх людей, які живуть на поверхні землі. Милі друзі, якби ви знали, як я сильно, як я сильно люблю Його, всім серцем і усією душею. Я знаю, коли я залишу цю землю, цей світ, я навіки залишуся і попрощаюся з землею, попрощаюся з тим, що зв'язано з цим земним і смертним. І я війду в ту країну, те блаженство, те щастя, де є щастя, де радість, де не буде смерті. Я буду з ним, святому, нетлінному, вічному єднанні своїм безсмертним мужем небесним. Я воздам йому честь і славу, і щиру подяку, що він мене прийняв і спас, і забрав мене в той чертог небесний, той край, де радість спокій безкінечний, де я буду навік блаженствувати, веселитися. Я буду співати у хорі небесному, я буду пити воду живую, я буду поруч зі святим народом, блаженним, вічним, веселитися і блаженствувати з його царством по віки віков. Мого щастя, блаженства не буде кінця. Я буду навік щаслива, я буду навік благословена з Ісусом Христом, де я буду купатися у святих небесних розкошах, де на мене мій Бог, мій Господь, і злиє на мене своє благословення, і ніжність, тепло і любов свою. Я буду на віки віков під небесним, піввічним Господнім, святим крилом небесним по віки віков. Мого щастя і блаженства не буде кінця. Я буду ходити у прекрасному саді, там буде дванадцять раз на рік родити фрукти і те, що Бог создав у раю. Я буду жити у золотій вілі, я буду веселитися, я буду блаженствувати, я буду по віки віков співати у хорі небесному. Я буду найщасливіша, найблаженніша людина на всій землі, що Бог на небесах утримує сльози й болі повністю. Я буду щаслива, я буду благословенна в тому блаженному царстві. Тут на землі временне, а на небі вічне, неприходяще царство небесне. Милі друзі, В цьому мирі я не зазнала любові. Мені не, не возлюбив ніхто на цій землі, але возлюбив мене мій нетлінний муж небесний, Ісус Христос і Бог мій, який спас мене, який у дві тисячі першому році тридцятого серпня прикликав мене до себе і до цієї пори веде в небеса. Я дуже сильно люблю свого нетлінного мужа небесного Ісуса Христа усім серцем і душею своєю і прошу у нього сили, кріпость, міць, щоб він мене провів через цю нелегку дорогу в небеса, де щастя, де мир, де спокій, де нема смерті. О, милі друзі, який Ісус Христос прекрасний, благословений і добрий, всесвятий і вічний, вселюблячий, всепрощаючий, всесвятий Бог, Він той, який не покине, який не залишить, який завжди буде поруч. Я дякую, що він зі мною, що він возлюбив мене, таку, яку я є. Возлюбив мене з недостатками, з моїми недоліками, мене полюбив мене. Ісус, Бог мій, муж небесний, Ісус Христос, Він є мій навіки, а я його навіки. Він є мій муж небесний, а я його нетлінною жоною. І я вірю, що він мене після смерті забере в свій чертог небесний. Я буду жити поруч з ним на небі на віки віков. Слава йому, слава йому, що він є мій Спаситель Господь і Бог мій, що він мене спас. Слава йому і вічна алілуя. Амінь.